Усім привіт, друзі! Сьогодні хочу розповісти вам, як написати мотиваційний лист у цьому році і написати його так, щоб він був сильним, щоб вразити комісію. Спочатку розповім трохи про себе, хто ще мене не знає. Я репетиторка з української мови і літератури, також засновниця онлайн-школи «Успішний крок». Ми викладаємо там українську мову, англійську мову, математику та історію України. Тому переходьте за посиланням нижче і можете ознайомитися з особливостями навчання з нами. Ми викладаємо як для учнів, так і для дорослих. Я викладаю українську вже більше 4 років і за цей час випустила учнів із середнім балом ЗНО і НМТ 180+. Створила курси для 11-класників, а також зараз працюю над своїм проєктом, над посібником для 11-класників. Це також підготовка до НМТ, тому переходьте в мої соцмережі, підписуйтеся і слідкуйте за оновленнями і за новинами. І так, про мотиваційний лист. Додивіться це відео до кінця, тому що там на вас чекає невеличкий подарунок від мене. І так, мотиваційний лист. Абітурієнти подають мотиваційний лист як для вступу на контракт, так і на бюджет. Тобто мотиваційний лист в цьому році потрібен абсолютно кожному вступнику. Якщо, наприклад, у двох вступників однаковий конкурсний бал, тоді звертають увагу саме на мотиваційний лист, так, в кого він буде сильнішим, того і візьмуть на конкретне місце. Бали за мотиваційні листи не виставляються. І так, що ж таке мотиваційний лист? По-перше, це ваш шанс представити себе як вмотивовану, яскраву особистість, готову вступити до певного університету. Мотиваційний лист – це документ, який складається і подається вступником до закладу вищої освіти, у якому пояснюються причини, через які вступник вважає себе найкращим кандидатом для вступу на відповідну навчальну програму. Такий лист має подвійну цінність. З одного боку, він може бути важливим аргументом при вступі на певну спеціальність, а з іншого, пишучи мотиваційний лист, ми отримуємо додаткову можливість обміркувати і аргументувати своє рішення, чому саме я хочу йти на цю спеціальність і чому саме в цей університет. Які ж є вимоги До написання мотиваційних листів. У кожному університеті свої вимоги до написання мотиваційного листа, і знайти їх можна на сайті університету, в який ви хочете вступати. Але є загальні формальні вимоги, яким має відповідати будь-який мотиваційний лист. По-перше, це лаконічність. Зміст має бути коротким і чітким, що допоможе заощадити час людини, яка буде читати ваш лист. Потрібно вказувати лише важливі деталі і факти. По-друге, це чітка структура. Так, лист має бути добре структурованим. Заздалегідь продумайте план, як ви хочете написати лист. Про структуру ми зараз з вами ще поговоримо. По-третє, це відсутність емоцій. Лист не повинен бути емоційно забарвленим. Так? Ми повинні пам'ятати, що це офіційний документ, в якому потрібно дотримуватися стриманості і серйозності. По-четверте, це простота у викладі. Лист повинен бути написаний простою мовою, щоб його можна було легко прочитати. Так? Не замудрюйте, не пишіть якимись там великими реченнями на півабзацу. І також в листі не повинно бути помилок орфографічних, лексичних, стилістичних. Так? Ми пишемо без помилок. Тут все і так зрозуміло, так? Тут не потрібно пояснювати. І так, переходимо до структури мотиваційного листа, яка складається з шапки, звертання, вступу, основної частини і висновку. А тепер детальніше про кожну частинку. Шапка – це частина листа, де містяться відомості про адресата, тобто той, кому ми подаємо лист. Це назва закладу вищої освіти, прізвище, ініціали особи, якій адресується лист. Так, це все буде вказуватися на сайті університету, де ви подаєте лист. Відомості адресанта, тобто відомості про вас, про вступника, прізвище, ім'я по батькові, адреса, електронна пошта і номер телефону. Ця інформація розташовується у верхньому правому куті листа. Далі звертання. Шанобливе звертання є важливою складовою мотиваційного листа, воно надає листу офіційного характеру і привертає увагу того, кому ми пишемо лист. Так, наприклад, шановний Валерію Миколайовичу. Звертання ми пишемо посередині, так, по центру листа. Далі йде вступ. У цьому абзаці викладається мета і причина написання мотиваційного листа. Наприклад, звертаюся до вас у зв'язку з. В цій частині ми Потрібно коротко пояснити, чому ви обираєте саме цей університет. Так, дивимося приклад. Я звертаюсь до вас з проханням переглянути мою кандидатуру щодо вступу до університету і вказуйте, який саме університет, на спеціальність, яка саме спеціальність, так, в даному випадку це інформаційні системи та технології. Обрав саме ваш університет, адже він є лідером в галузі комп'ютерних наук. Я переконаний, що навчання тут допоможе мені здобути необхідні знання та навички для успішної кар'єри в IT-індустрії. Тобто, ви бачите, так, що ми вказуємо, чому саме ваш університет ми обираємо і що він нам може дати. Далі основна частина. Це та частина, на яку буде найбільше звертати увагу вступна комісія, тому що всі інші частини листа, вони, так би мовити, шаблонні, так, майже однакові. А ось основна частина, тому вона так і називається, ми описуємо в цій частині факти, які зможуть позитивно вплинути на вступ до конкретного навчального закладу. На що ж звертає увагу вступна комісія?
A few moments later.
В основній частині ми прописуємо свої здобутки, які будуть корисними для навчання за вашим фахом. Тобто це можуть бути успіхи в навчанні, саме участь в якихось проєктах, майстер-класах, володіння іноземними мовами. Якщо ми вступаємо на вчителя англійської, так, це буде дуже великим плюсом при вступі, те, що ви володієте іноземною мовою. Також ми вказуємо здобуті навички і знання, які допоможуть нам в навчанні на обраній спеціальності. І академічні результати, хороші академічні результати, тобто це ваші навчання саме в школі, також буде великим плюсом. Важливою складовою мотиваційного листа є також ваші соціальні навички. Вони можуть бути важливими для таких професій, як педагог, психолог, також менеджер, юрист. В основній частині потрібно дати відповідь на такі питання. Чому я обираю саме цю спеціальність? Можливо, в вашому житті були якісь ситуації, коли ви вирішили, все, точно, я хочу обрати саме цю професію. Їх потрібно описати. Далі, чому ти хочеш здобути ці навички саме в цьому університеті? Тут ми прописуємо переваги, так, університету. Для цього ви можете почитати про університет, так, дізнатися більше про університет, щоб ось це буде дуже також великим плюсом, якщо ми пропишемо якісь особливості університету. Наприклад, тому що там вчились такі відомі люди, як, так, і ким вони стали. Я також хочу бути таким. Далі ми також даємо відповідь на питання, Як проходило наше навчання в школі, чи брали ви участь в якихось олімпіадах, конкурсах, які досягнення ви маєте? Чи маєте захоплення поза школою? Так? Якщо у вас в школі були такі собі оцінки, то ви ж точно чимось захоплюєтеся. Так? Це можуть бути, можливо, якісь спортивні секції, також можна вказати на нашу витривалість, наполегливість, це також буде дуже великий плюс. І, відповідно, далі питання, на яке потрібно відповісти, які риси характеру, так, у тебе є сильні риси характеру, пов'язані саме з цією професією. І далі останнє питання, як ти плануєш навчатися в університеті? Тобто тут ми можемо вказати на те, що я хочу брати участь в університетському самоврядуванні, так, студентська рада. Тобто можна вказати, що я в школі була активною і тому хочу бути активною в університеті. Це також можна вказувати і це треба вказувати. Далі ми йдемо до висновку. Висновок має завершуватися маленьким підсумком на 2-3 речення, так, які мають підтверджувати твою готовність навчатися і вказують на впевненість в тому, що ти хочеш обрати саме цей університет. Дивимося приклад. Дякую за увагу до моєї заяви та за можливість стати частинкою престижного університетського колективу. Сподіваюся, що ви побачите в мені вмотивованого та амбітного студента, який готовий зробити значний внесок у спільне майбутнє. Це для мене надзвичайно важливий крок, і я буду вдячний за можливість навчання в такому престижному університеті. Приклади мотиваційних листів можна знайти на сайті освіта.ua. Так, ви можете переглянути там, але не копіюйте бездумно просто текст, тому що ми повинні дотриматись академічної доброчесності, і якщо ви просто скопіюєте, то ваш лист не будуть читати. Якщо ж вам все-таки важко написати самому мотиваційний лист, зібрати ось це все структуровано вкупу, то я можу допомогти вам в цьому. Як я пишу мотиваційний лист? Відповідно до вимог вашого університету, я ознайомлююся з особливостями спеціальності і особливостями університету, до якого ви хочете вступати. На основі інформації, яку ви надасте про себе. Я дам перелік питань, на які потрібно буде дати відповідь, тому ваш лист буде 100% унікальним і про вас. Термін написання листа 2 дні і вартість 350 гривень, але якщо ви вже зараз забронюєте собі місце для написання листа, Вартість буде 300 гривень. Я гарантую вам унікальність листа без шаблонів з інтернету або чату GPT, так, це зараз дуже популярно. І обіцяний подарунок для тих, хто додивився відео до кінця, це гайд, як написати мотиваційний лист у 2024 році. Його ви можете знайти і забрати у моєму телеграм-каналі за посиланням під відео. Там ви можете знайти не тільки гайд, там є там. Ту-ду-ду-ду-ду. Там є багато корисних файлів, не тільки гайд, корисної інформації для вас, тому підписуйтесь, буду рада новим підписникам. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтеся на мене в соціальних мережах і до нових зустрічей!